Вітаю вас, мої друзі, вітаю, мої шановні підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знову з вами я, ваш покорний слуга Костянтин. Швиденько, що сьогодні буде відбуватися? Ми з товаришем, з моїм Сашком, після роботи вирішили на пару годин на вечірку вискочити на Дніпро та вдягнути оці ось болотні вейдерси, полазить, щось подурімарить, когось тут вполювати. Нема цілі конкретної, що впіймати, тому ми не будемо впиратись там, чи судак, чи сом, чи щука, чи що нам. Що боженька дасть, те ми і піймаємо. З приводу комплекта взяв я з собою сьогодні azura Савада 99, довгий спінінг, 8,28 з тестом, катуха Fuego Daiwa, 4000 шпуля, шнур UGK, одиниця, чотирьохжильний. Почну ось з такої приманки. Це fishup, Weasel, такого кольору на джиг-головці, 10 грамчиків. По равномірю, а далі буде видно, є і мандули, є і vipo на дальняк, якщо кинуть. Коротше, щось будемо ловити. Не буду умнічати і казати, що конкретно сьогодні ми поймаємо, вполюємо, вибачте, чи судака, чи сома, чи окуня, не знаю. Окунь, в принципі, мені вже набрид. Хотілося б вполювати судака. Починаємо. Та так чисто.
Рибу так ловити навчив.
Чисто, Сашко, цей.
Ні, диви.
Окунь.
Окунь?
Окунь.
Окунь. <laughs> Костя, скільки ти його чекав?
Я його з нового року чекаю, а він падла на равномірку, ти бачиш, і диви, який кабан. Це ж просто щось неймовірне. Дивіться. Ну він пустив вже Сашку. Все. Все. Друже. Так, зараз запікчеруємося. Так. Запікчерувались. Давай, дружбан, пішов. Да, ну неочікувано, скажу так. На рівномірочку я вважав, що судачка тут буду ловити, а воно, бачите, що виходить. Окуня на танту чекаєш. Є? Ну, це ж поперло прям.
Маленький геть.
Маленький.
Може, ти ж окунь?
Ні, окунів тільки я ловлю.
Геть манюсінький.
Судачок. Морда й труси.
Ні, окунь.
Окунь.
Ну так трусить, як окунь. А?
Дивись, брава, піднімай його.
Ні, маленький судачок.
Ну, Сашко, судачок. Воно і в Африці судачок.
Судачок.
А, зійшов.
Да.
Ой, ладно.
Але судачок був, Костянтин.
Ну таке, знаєш, був. З води ж не достав його.
А ти кажеш, вечорочка, не воно, не альо. Я, до речі, про вищу освіту хотів сказати. В мене два цих. Дві вищих освіти я нещодавно.
Дві? Ну давай. Я тільки хотів сказати, давай помовчим трохи.
Костя! Обрізала, бля. Я ж думав, це сюди. Чи обірвав?
Та ні, а бровку зрізав, як і в мене минулого разу. Тут брова.
Диви, флюр.
Та хоч би побачить, що тут. Ні, ну ти ж шлю.
Щось невелике. Ну, похоже, що... Ні, просто в одному місці, бачиш?
А брову зрізав, об мушлю.
Що, нав'язати товщий флюр?
Ні-ні, став 0,16.
<laughs> Ні, я серйозно кажу.
<laughs> Та ну, конечно, ну ти ж ну.
Блядь, ну ти бачив? Йоп твою мать.
Кажеш? Так.
Костянтин, дай, будь ласка, флюр якийсь потовще.
Як? А що таке? Ти на риболовлю прийшов?
Та в мене, да, я прийшов не готовий.
Да? Ну таке бува. А ти вірш якийсь знаєш?
Да, я можу тобі розказати.
Ну, дивись. Якщо 0,27, то четвіростішє. Якщо 0,33, то можеш пів вірша. Ну, якщо 0,55, це повний.
Давай. Ні-ні-ні, я оце посерединці візьму.
Пів вірша? Ну, добре, ладно. Ну, поза кадром залишимо, бо розлякаєш мені всіх підписників своїми віршами.
Я рибу тримав, Костя, ти не розумієш. Ти оце все.
Ну, це тримав, це я теж колись був кучерявий, тому...
0,5, 0,5, 0,5 флюр, блін. Ой, 0.
Слухай, ну, ще один окунь. То що ж це таке? Ну, хіба так можна? Слухай, да це вже, Сашко, це вже кабандоси пішли.
Ну, це ти не класно, ну, блін, я б...
<laughs> Дивіться. Красавчик, і красавчик, який так.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ще пікчер і досить.
Знову, да?
Та окунь, <laughs> ну ти бачиш, що це робиться. Я головне
Шукаю що.
приїхав <laughs> за судаком, а тут окуняри веселяться. Ну це що таке? Чи судак?
Сюда.
Судак.
Сюда?
О, то це вже пішло діло, це те, що я й кажу. Ну, судак, це вже добре. Хоча б такий, то вже не зря приїхали. Ні, я тобі скажу, тема рівномірочка. Весь час я пропагандую своїм товаришам: ловіть на равномірку. Ні, їм джигувати треба. А чим рівномірка класяра? Тому що ви весь час приманку тримаєте в натяжці. Якщо йде покльовка, то неймовірні відчуття, коли лупить прямо в руки. Сашко, не хвилюйся, в тебе все вийде. <laughs> Ворона на посадку пішла. О, ха-ха-ха, прям на камеру.
Сюда?
Ну, влупив як судак, да. Такий бум. Прям подачей.
Щось крупніше, ніж.
Ну, крупніший, да, вже начебто такий веселіший. Це
Ти бачиш?
вже пішло діло повеселіш трохи. Та тихенько, тихенько, друже. Тихенько. Ну що, Weasel, Weasel. Я весь час казав, фішаповська резина — це просто бомбезна штука. А, Сашко, класяра?
Да.
Давай. Ну що, друзі мої, вже і час підписатися на канал, поставити мені лайк, буду вам за це вдячний. Ну і собі карму теж трохи підвищити. Продовжимо. Так, щось тут притихло зовсім з равноміркою. А ну повішу зараз vipo та дропшотовську палицю і шмальну туди подалі, бо може він одійшов трохи, невідомо, що з ним відбувається. Ну, Weasel, Weasel, просто бомба, не резина. Так, не розходьтесь. Ось такий монтажик. Ось така красопета.
Vipo, fishup і така палиця. Подалі буду шмалять. Може, він далі стоїть. Спробую зараз. От вам і vipo спрацював. І це судак. І це судак. Давай, піднімайся. Невеликий, ну, судак. Є, заходь сюди, монстряка. А? Красапета. Олександр, вилазь з кущів. Судаки пішли. Та йолки-палки. Ось вам і fishup. За верхню. Красавчик, красавчик, братан, красавчик пішов. Йоу! Па-бам! Оце тобі равномірка. Бачиш? Розраховуєш на судака, а тобі на коня заходять. І такі ж, а ні, судак, чув. Ти бач? А мордой трусив як окунь. Та все, чекай, чекай, зараз підеш. Олександр, гарний судак.
Дуже гарно.
Рівномірочка.
Ви також тут рибалите, да?
Так, я рибалив, тут уже дід мій рибалив, я рибалив, всі рибалють тут. Це у нас традиція така.
Не підходь близько.
Picture. Зараз.
Не видно. Так, ти туди.
Проти сонечка. Некрасиво буде. Ну? Воно?
Воно. Ще портретик забах. Ох, Константин красив.
Красивий. Та мені всі так кажуть: "Костя, ти такий красивий". <laughs> Зараз мої підписники будуть думати, чого ти кабенишся зі своєю красотою. Ну а що, друзі, поки сам себе не похвалиш, то ніхто не похвалить.
Ось і все, друзі. Закінчується на сьогодні риболовля. Ну, як ми і розраховували, вискочили ми буквально на 2 годинки. Трохи поклювало, таке коротеньке відео буде. Не буду розмазувати вам там соплі ці, навчати, все таке. Подитожим. Ну, сьогодні мені зайшла більш рівномірка. Ось цей силікон сьогодні зробив діло. На рівномірочці він був, ну, не крупний судак, ну і нічого. Ну, я здивований, що на такий силікон на рівномірці вже почав клювати окунь. 3 дюйми, тобто він за ним кидається. Тобто я вважаю, що скоро вже наступить той час, коли ми можемо доставати з кишені спінера та вже насолоджуватись ловлею на спінера. Коротше, все вийшло нормально. Тут гріх жалуватися, рибу потрогали. Не всі, да, Сашко, потрогали? <laughs> Ну, сьогодні йому не фартило в руках потримати, ну, тим не менш, насолоду відчув. Так, все, закінчую. Друзі мої, кожне своє відео я повторюю: війна, важкий час, тримаємось. Допомагайте Збройним силам, моліться за Збройні сили, ми обов'язково переможемо, все у нас буде чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам вдячний. До нових зустрічей, бажаю здоров'я!